Її зріст лише сімдесят дев'ять сантиметрів. Через нерозвинені кінцівки та деформацію грудної клітки лікарі ще при народженні Світлани пропонували батькам залишити її у пологовому будинку. Втім, діагноз їх не налякав.
Амосова предлагали нам здати Світу, але я відказалась. Отак вони мені сказали, що дитина не, не буде жити і помре. І надії на Світу нема ніякого. А мама її сохранила. І Бог з нами.
Вже четвертий десяток свою вже дорослу дитину пані Надія носить на руках. У горизонтальному положенні та навіть умудряється читати, щоправда, догори ногами.
Буду славити Господа з повного серця. Я читаю догори ногами.
А як ти там розумієш?
Так, букви однакові, все рівно. Тільки вже не читається зліва направо, а справа наліво.
Світлана розгадує кросворди, плете браслети та опановує інтернет, а ще полюбляє прогулянки. Єдиний спосіб ковтнути свіжого повітря – це інвалідний візок. Його ж замінює звичайний дитячий візок. Для маленької жінки він затісний.
Їздила в собес, кажу, Світі, робіть коляску. Не буде, не мона, нема грошей. Ну така, що була на пультові, на пультові, щоб на акумуляторі, щоб сама їхала.
У відділі соцзахисту області бідкаються, проблему Світлани вирішити не можуть.
Візок з електроприводом – це особа може, повинна, по-перше, самостійно ним керувати. Є перелік захворювань і є перелік протипоказань. То, ну, от, ці захворювання, які в неї, вони там майже всі в протипоказаннях до керування.
Маленькою Світлана залишиться назавжди. Її визнали найнижчою жінкою України і занесли в Національний реєстр книги рекордів. Попри негаразди, жінка на життя не жаліється, вона йому радіє. І, як усі люди, мріє.
Хочу вирости, щоб бігати і сидіти.
Олена Гук, новини, телеканал ВІТА.